Полі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий.
Дивіться.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і мене в сім'ї великій, новій вольній. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А як вас звати?
Наташа, Леночка.
А вас? Ага. А прізвище яке ваше?
О, бачите, що ми робимо сьогодні? Просто Наталя і Лена.
Все добре.
Та ні, ну я думаю, що
Или по очереди каждый.
Не страшно, можна.
як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України в сине море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину.
До самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом.
Не злим тихим словом.
Так, що ми робимо сьогодні? Це вам на згадку, на цей день 150 років. Так.
Словом.